Говорить, що захист, захист суверенітету, територіальної цілісності України, її економічна та інформаційна безпека є основни, одним з основних завдань нашої української держави, але там ще написано, що це є також, так само і, основною, і основним завданням і, основ, і е, справою усього, усього українського народу. Ну от я пару хвилин тому піднімала питання мовне, то е, <laughs> коротше, коротше, двадцять четверта стаття Конституції в Україні ще так само діє, яка забороняє дискримінувати е, за різними ознаками всіх наших громадян, що ми всі є рівні, в тому числі і за мовними ознаками, за, за, знаком, за ознаками раси, за ознаками політичних переконань та інших, за іншими ознаками. Ми всі є рівні, якщо ми прагнемо до демократії. Схід, це була моя особиста пропозиція дати Сходу декілька років на адаптацію до української мови в державних установах. Is it okay? So, So we, uh, I, uh, in English, I would like to say that we have our main law. There is the Article twenty-four. Wait, there is the Article twenty-four. Uh, it's already uh, written that we can't discriminate people. Article twenty-four in Ukrainian main law, in our constitution, it's written that we, we can't uh, discriminate people by race, by political uh, opinions, and also by language. So we are going to be a democratic country. That's it. We have to be united.
And we need understand.
Слава Україні and glory to Ukraine!
And we need understand, for Russia is a terrorist state. Russia is a terrorist state. Russia is a terrorist state.